Так, всім доброго вечора. Прийшла така посилочка з AliExpress, трошки пожована, ну то не столь важно. Часы. Кіт набор. Це на S M D діодиках. дев'ять мікросхемок. Таке, я не сильний професіонал, ну полюбляю таку ерунду. Це ж корпус їхній. Це сюди діодики отут. Значить, дивіться, ось сюди він лежить один. Побачите, ні? Я не бачу. Де він, подлец, ось? Так, о. Воно де. Сфокусується. Ну, щоб ви понімали, ось спічна головка. А то воно де діодик. А то воно де діодик лежить. І це цих діодиків тут. Все. триста дев'яносто штук. Оце їх треба запаяти. Оце ця вся шкала запаюється. Ну, я їх всі не буду запаювати. Це П градуси Цельсії я запаювати не буду. І паять обичним, ну не обичним, таким паяльничком. Станція. Станції не вмію я паять, є і станція. Ну, оце тут чотириста діодиків. Ото вони отакенькі. Це синенькі мають бути. Сьогодні день пилку робив. Хто слідкує за каналом, побачить. Ось сюди ще якісь конденсатори, фігатори, резистори, коротше. Це все треба впаять. Конструктор такий. Я сьогодні вже спаяв зелені. Красиво точно показують вночі, як ночничок. Такі. А це заказав синенькі. Заказав синенькі. Вони мені нафіг не надо, ну паять дуже цікаво. От і паяв, по-моєму, дев'ять годин. Ну, не за раз. Щас сяду часа чотири попаяю. Тік-ток відпочиває. Пінцетик, шмагетик, паста. Я ж кажу, я не професіонал, но могу. Це синенькі будуть. Спаяю, далі покажу, що вийшло. Це таке вечірнє хобі.
Оце оттуда сюди витрусив сто штук світодіодів. То зелененьке обозначення, але вони світять синім. Я провіряв, продавець не обманув. Оце їх сто штук отут. А їх треба триста дев'яносто, ну десь триста п'ятдесят триста шістдесят штук треба запаяти. В общем, починаю я її паяти. Так що далі, далі побачимо, що, що вийде. Та думаю, щось вийде. Але ж діоди діодами, ще ж дев'ять мікросхем треба впаяти. На цю сторону сюди. Резисторів ще купа. І все на ес ем де. Ні. Термо, фото. Терморезистор, фото. І ще щось тут, по-моєму. А, і все. Не знаю я, що це за фенька така. Ну, кнопки, понятно. Так, спаяв я самі діодики. Ось оце градуси Цельсія я не запаюю, воно не подобається мені. Три вечора. Раз сто, другий раз сто запаяв. І вчора вже сто, сто з хвостиком. Я не знаю, скільки тут кому цікаво, скільки не запаяних, можете порахувати. Із цієї серії спалив я три діода. Скочив пінцет і этот. Це треті часи я вже такі паяю. Перший як паяв, то я, мабуть, штук тридцять їх увалив. По незнанню, по неопитності. Ну, я ж кажу, що я не професіонал, це любительське таке. Щось не фокусується. Воно там запаян. Щас запаюю мікросхеми, резистори, конденсатори. Ось цей наборчик весь випаяю. Тоді будемо запускати, включати, подивимося, що. Не знімав, бо не було кому зняти, як паяю. Ну, зараз буду ось резистори впаяти. Хоча ці резистори, вони по відношенню з цими діодиками, то вони дуже великі. Ну, на самом ділі, то вони невеликі. Таке воно де. Маленьке. Так, так, все так намазуємо. Це я ті вже позапаював конденсатори там, де по два, по три штуки. Це цих осталось тридцять два чи тридцять три штуки, я не знаю. Ну і по-правильному тут ще воно должно номерками доверху бути. Ну, мені це не грозить. Так ось. Ну, ці, звісно, крупніші від... Тут прилипло все. Ці крупніші від... Ну, це так і грається. Воно так. Не взяв його з першого разу.
Це зараз професіонали скажуть, да що ти, що ти. Я не професіонал. Просто коли я заказував ці часи, поліз у YouTube, відгуки подивитися, їх немає ніяких. А часи тільки вийшли. Банда підказує воно де. І тоді отакого сюди раз пішов. Я ж кажу, ці по зрівнянням із діодами, то це здорові. Діоди там. І цей байдуже, в нього немає ні плюса, ні мінуса, а в цьому, скажіть, і я скажу. А в діода то там же ж і плюс, і мінус є. Ну і таким макаром. Да, тут треба, щоб руки не трусилися. І тепер другу сторону. Раз, два, три. Щось видно, він трошки нерівно ліг той. Той не припаявся з одної сторони. Буває й таке. Тепер я пінцетиком раз. Все, він вже боком припаявся. Ну нічого. Це на його роботу не повлияє. Нам важливий результат. Все. І тоді, ну, замивати же ж, понятно, що треба. Все. І так далі. Ще осталось ці резистори допаять. Мікросхеми дев'ять штук. Отаке, почти нічого. Ну що, зібрав я, спаяв ці часи. Ось полишались тільки шкабатурки. Тут, тут, тут ось діодиків скільки лишилось. Ну, тут же ж, ну, там, в принципі, на десять діодів він більше й дає, продавець. Оце градусів Цельсія я не запаював. І один резистор остався. Ну, то таке. Так, це не перші мої часи, я казав. Ось о перші.
Да, перші. Ось другі. Тоже ніде я градуси Цельсій не запаював. І це треті. Тут багато я діодів попалив. Тут, тут діодів не дуже багато я попалив. Але зібрав, засвітилося, засвітилося все. А цей зібрав і не засвітився один оцей діодик. Ладно, то не столь важно. Важно те. Тут ще я й таких воно де часиків понапаював. І ось отакі на ес ем де діода. Ну, воно на камеру пливе. Ну, це ці. Тоже вона вся чисто на ес ем де діод. ес ем де діоди, ес ем де детальки. Не знаю, видно, ну де видно. І з другої сторони. Таке. Ця на звичайних деталях. Де вона? Таке хобі. Так, включаємо ці синенькі, що тільки що паяли. Це включаєте, такі матюхи воно показує зразу. Можна включити. Блін, а як його вспишку тут виключить би, а? Виключив, наверно, виключив. Ні, не виключив. Ладно, її рукою закрию. Дивіться, його можна на перевірку включити. Загорілося все, і тоді починає ось такий відлік. Вздовж, поперек, і дивитеся, як ви його позапаювали, як ви його. Бачите, такими ступеньками тоді піде отсюда сюди перераховувати. Не знаю, як його виключити, щоб не тягнути время. Ладно, знаю. Виключили і включили. Тут є батарейка, ось сюди, у них. Ну, ця батарейка, вони не показують час при цій батарейці. Вони тільки рахують час. А тоді наводяться дуже просто. Ось такі матюхи воно показує. Нажимаєте одну кнопочку, оцю верхню. Не видно. Замигало, тоді нижню раз і все. У вас вже нолик показує, наводите, яке там вам время потрібно. Блін, це я нижню. Це я не те. Сюди нажали верхню і цією нижньою наводите собі, скільки вам времени, нажали ще раз, то години, це минути.
І ще раз верхню нажали ось оцю. І воно зупинилось. І так показують. Ну, воно так, так, так. В корпусі вони набагато красивіші. Часи, в принципі, ерунда, вони стоять двісті, двісті дев'яносто вісім, щось таке гривень. Там залежить від кольору. Але ж пересилка триста десять гривень з Китаю, це з AliExpress. Це з корпусом, часи з корпусом. Ну і ось дивіться, ці синенькі, де я показував, що паяв, я спаяв. І це ось зелені. Вони були виключені. Вони стоять з батарейкою. Щас включаю. Світла немає, і вони показують, вони показують свій час. Той є, не той, на якому зупинилося, а ось бачите, зараз двадцять один п'ятдесят чотири. Зараз я вспишку пальцем закрию, воно так красивіше. Хороші часи, вони показують, світять як ночничок, вночі все видно. І працюють дуже чудово. Я шукав, шукав відео, так і не знайшов відгуки. Вони недавно появились тільки на AliExpress ці часи. Ну, продавець молодець, відправляє без питань, йдуть дуже швидко. У мене перші були і не заробили. Оце ці, до речі, не заробили. Не допаяв одну ножку. Ну, а так. Я із продавцем даже спілкувався, він підказував, що те, що те, тоді, коротше, що те, ну, так ось запаяно. Видно, не видно, що не знаю. Так. Тут теж одна мікросхемка, дві ножки як склеїлись, ніяк не міг я їх роз'єднати. Не знаю, мені щось я на картинки побачив у них, і тут побачив, що градуси Цельсії не запаяні. Воно, воно набагато красивіше. Щас нажму паузу, виключу світло. Світло виключив. Прекрасно, це від столу, від клійонку відблискує. Та тут, тут як святу музика, й ті блимають, ці блимають. В общем, а там на відео десь я знімав, воно клацає. Наче вони тікають, то на стіні є часи, обичні такі на батарейки, ну, де стрілка бігає. То вони отак клацають. Коротше, отаким. Ці теж прикольні часики. Ось сюди. Тут мені програмки нравляться. Ну, на цих менше програм, а тут йде на ес ем дешках там. Не воно ось сюди. Таке бігає, таке считає щось, тоді таке, тоді таке, тоді отак набирає вона.
Тоді отак. Тоді отак бігають. Це по одній считай. Таке. В общем, така. Для розмишлення. Ну, я ж кажу, я не професіонал, ну просто вмію паяльника в руках держати і що тут до кучки ліпи, трошки розібратися, як там, ну, картинка там все, все зрозуміло. Хто щось трошки понімає, можете брати, паять. Без ніяких питань. Все, всім добра і миру.